Сьогодні, шановні земляки, ми відкриваємо наш найкрасивіший, напевно, в нашому місті і єдиний фонтан, який збудований на кошти міської ради, збудований також підприємцями, які є членами громадської організації «Іллінці – наше місто», і всіма небайдужими. Також багато підприємств приймало участь, надавали посильну допомогу. Це такі, як управління газового господарства, ГУТ «Явір» Володимира Олександровича Ящука, Сінільника Василя Миколайовича підприємство. Всім хочу подякувати і думаю, що святковий настрій з'явиться у всіх при відкритті цього фонтану.
Грає веселкою край мій над Собом, сонце йому посила промінці. Будь же щасливий, вкраїнський народе, квітнуть у щасті мої Іллінці. Дорогі друзі, шановна іллінецька громадо та гості нашого міста, в цей прекрасний вересневий день ми зібрались з нагоди відкриття фонтану в нашому чудовому місті. Отож, до слова запрошуємо мера нашого міста, який докладає багато зусиль, аби наші Іллінці стали кращими і чистішими. Яременко Сергій Арсентійович.
Добрий вечір, шановні земляки. Ми сьогодні запросили вас на цю алею, на цю площу фонтану для того, щоб показати, як можна своїми руками, руками наших земляків, ваших земляків, моїх, зробити це чудо. Я думаю, що вперше, що я хочу сказати, це подякувати тим людям, які прийняли активну участь як в фінансуванні, так в матеріальному відношенні і навіть морально нас, коли ми будували фонтан. Це в першу чергу громадська організація «Іллінці – наше місто». Хочу показати їх всім вам. Прошу, підійдіть до мене. В другу чергу це ті підприємства, які не фінансово, але матеріально допомогли. Це наше управління газового господарства з її директором Володимиром Станіславовичем Левченком.
Будявір з її директором Володимиром Олександровичем Ящуком, Бетон Декор з її директором Сірнійником Василем Миколайовичем. Виразити першому заступнику міського голови Швецю Віталію особливі слова подяки виразити куратору цього будівництва і людині, яка приймала найактивнішу участь, це заступнику міського голови Загороднюку Сергію. Його руками, його розумом, його керівництвом зроблений цей фонтан.
Запрошуємо до слова голову громадської організації «Іллінці – наше місто» Кружільного Олега Олександровича.
Доброго вечора, шановні присутні. Начебто недавно відкривали дитяче містечко. Пройшов рік, і вже друга така конкретна, потрібна людям справа – це відкриття нашого фонтану. У нас існує громадська організація «Іллінці – наше місто», яка нараховує 26 чоловік, які в першу чергу, мабуть, подають ідеї по прикрашенню нашого міста для соціально-культурної і спортивної сфери. Фінансово це підтримують. І якщо потрібно, то й самі вміють руками багато речей робити, потрібних, які дійсно потрібні людям старшого покоління, середнього покоління, діткам. В кого є діти, в кого є онуки, правнуки, то я думаю, ця прекрасна споруда буде слугувати для відпочинку, для того, щоб вечором було де пройти. От, і я думаю, всім вона вам сподобається. Особливо ще раз хочу повторитися про подяку Сергію, члену організації, заступнику міського голови по сумісництву, як ми його називаємо жартома, за те, що він був технічним керівником всього цього проекту, людина, яка має гуманітарну освіту, але технічний склад розуму, вміє багато робити своїми руками і, дякуючи йому, багато таких речей, які ми не наймали ми людей, спеціалістів, а він робив сам. Ще раз вам щиро дякую за увагу і обіцяємо вам не оголошувати наші майбутні проекти і мрії, а зробити щось конкретне, потім вас знов запросити на таке свято. Дякуємо за увагу.
А зараз прийміть музичні вітання від наших юних артистів.
Минає день за днем, життя веде мене, стежками різними кружляє, та чим складніший шлях, я потайки в думках своє дитинство повертаюсь, там все як уві сні, там радісно мені, і кожен день неначе свято, і сонце промінці тримаю я в руці, і пригортаюся До тата. Батьківська хатина, стежка спориша, тиха пісня лине і співа душа. Батьківська хатина, мамина любов, я до тебе, рідна, повертаюсь знов.
Мама мені вишивала рушник голками, наче сріблясте проміння. Дощ за вікном моїм начебто зник. В небі хмаринки не чорні, а сині, стати б маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не уві сні, голосно пісню веселу співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, і стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка.
Твоє серце я хочу чуть, як воно б'ється, тільки, тільки мить. Я буду там, де дні і ночі люди мені біди пророчать, а ти не вір. Наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все над вами буде, як ви добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай. Все над вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
Дня дорога, це час перемоги, як сяйво розквітне земля. Від хати до хати дістане хата, вперед, Україно моя. Козак і слава невмирущі, співає Знов і знов, завжди зі славою живучи, надія, віра та любов.
Надіями розколото, вороття не буде вже назад. У блакитні під небесним золотом вся земля квітує, ніби сад. Стань зі мною, світе, на розмову, зупини прекрасну кожну мить. Хай в моїй незрадженій любові рідне слово піснею звучить. Моєї країни небо чисте та синє, наша слава козацька, наша доля повинна на моїй Україні сумувать не повинна. Кожна пташка, що нині прилетить до гнізда, кожна пташка, що нині прилетить до гнізда.
Збереться за столом і пісню думу заспіває тихо. Душа зігріта ніжністю й теплом, і не страшні ні біда, ні лихо. Сім'я і родина, та ще батьківщина, чи є ще святіше за це? Щоб дерево роду гордилося плодом, плекаймо мале деревце.
Хочу ще раз подякувати всім небайдужим людям, які допомагали нам в будівництві цього витвору людського. І також особливі слова подяки хочу виразити аграрному коледжу і фонду Демчака, які облаштували цю алею, підхід до нашого фонтану. А тепер прошу всіх дивитися на фонтан.
Як птах, що в небо злітає, як річка в долині біжить, до вас хай добро завітає і піснею в серці звучить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі і многі літа.